Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Анкона, Італія, самий центр. Це головний проспект цього міста. Зараз я прогулююся, буду заглядувати по вітринам, показувати вам, що пропонує Італія своїм покупцям. Зараз я знаходжуся біля вітрини Максимара. Це дорога марка. Отак, отака кофтинка розшита бльостками 790 євро. Очки 230 євро, 2300. Отаке класичне пальто, чорне пальто, да. 490 з квіточкою, така біла блуза. І джинси. Джинси денім 350 євро. Це дорога марка. Так, і ви бачите оцей костюм. Він схожий трохи на піжаму. Ці брюки будуть коштувати 550, а така блуза теж 550. Ну, тут знижок ще немає. Щось на мене дивиться так продавщиця. Напевно, не можна знімати. Тут вже, бачите, почалися знижки. Merry Christmas на вітрині. Ну, невеликі знижки на 10 євро. Ось такі кофточки знижки. Бачите, класичні кофти. Тут на 20 євро знижку. Ну, напевно, ці кофти не встиглися продатись. Вже є трохи знижки. Друзі, знижки тут в Італії почнуться. Різдвяні знижки на початку січня місяця будуть тривати на протязі 2 місяців. Так що всім модницям, хто планує відвідати Італію десь на початку січня місяця, я рекомендую і звернути увагу на знижки. Я люблю заглядувати по цій вітрині, не раз показувала вам відео з цієї вітрини. Зараз магазин закритий на обідню перерву. Тут якісне взуття, дорогі хороші марки.
Трохи є вже знижки невеликі, правда, 10-20%. Ну, взуття якісне. Так, такі класичні чоловічі туфлі. 10% знижка за 216 євро. Є, бачите, темні, коричневі, темно-коричневі і є чорні, такий ж самий крій. Так? Отакі трошки вище. 298 і 234 отакі ботиночки. Бачите. Ці гарні туфлі класичні на кожен день. 30% знижка за 203 євро можна купити. Бачите, є коричневі, є чорні. Такі ботиночки, 30% знижка. Бачите, 174 євро. От. Такі 111, теж 30% знижка є. От, чорні, а є отакі темно-сині, замшові поряд. Така сумочка 220 теж є, знижка 30%. Отака сумка, не знаю, вона мені не подобається, трохи, як на мене, грубовато, 202 євро. Такі сапоги, бачите, під ковбойські сапоги 174 євро. Тут кросівки 207, 20% знижка. І отакі коричневого кольору, біжево-коричневого 199, теж 20% знижка. Теж тут постійно заглядають люди. Так як я, багато приходять, заглядують на вітрини, навіть коли магазин закритий. Прийшла жіночка, теж заглядує по вітрині. Такі сапоги високі, класичний варіант. 252, 10% знижка, поряд ботиночки 233. Гарні ботиночки, мені подобаються. Так, ну що ще? Отакі туфлі, бачите, 193. Тут 10% знижка. І така сумочка невеличка, 152 в таких тигрових принтах. Отакі, бачите, 225 євро ботиночки. Ну, це все марка. Це все якісні марки, дорогі. І ще ціни не дешеві через те, що в центрі міста. Самий центр міста.
Ну, тут такі досить грубоваті. 143, 10% знижка такі, бачите, на високій платформі, такі з пасочком спереді туфлі. Ці теж 143, бачите, тут червона така. Напевно, вони відрізняються, мало чим відрізняються. Схожі вони. Крізь схожі. Оці мені подобаються. Бачите, якість. Марка Кампер, 157, 10% знижка. Класичні, люблю класичні варіанти. Самі класичні, гарні. Подобаються.
Я й навіть біля пана.
Бачите, люди приходять, заглядають так, як я. Магазин закритий, а зівак хватає, навіть коли закрито. Отут вже пів мета наполовину віддають. От ботиночки за 114 можна купити, 170 такі туфлі на каблуку, 145, вон кажу, вибачте, не туфлі, а от сапоги на каблуку. Тут, бачите, ці туфлі 89, 99. Ну, десь вони не встигли продатися, за півціни віддають. Бачите. Ну, ці кросівки от мені подобаються, такі біжевих тонів 120, 124, 115, 110. Гарні. Йдемо далі. Тут ательє, друзі. Завжди гарні тут на вітринах моделі плать. Тут костюм зараз. Дороге ательє. Ціни теж покажу вам. Дорого тут. Дорога марка. Я все відкладаю, все на потім, на потім прогулятися тут ввечері, тому що встановлені новорічні прикраси, да? Новорічні гірлянди. І бачите, новорічна зірка. І я ще не бачила в темноті. Уявіть собі, як буде гарно, коли, бачите, вже освітлення включене в цьому магазині, вітрина цього магазину. Да? Треба якось прогулятися ввечері, я все відкладую на потім. Бачите, Merry Christmas такі піжами, кофти. Це піжами. Так розумію, і кофтинка з Merry Christmas. На вулиці багато картонок, бачите, мають збирати сьогодні. От люблю цю марку Intimissimi. Якісна, гарна марка і дорога.
Відома марка. Бачите, рух транспорту перекритий. Тут ще проходить акція на Мерседес. 2,9 знижка, напевно, знижка при купівлі. Багато на вітринах таких новорічних піжам, дитячі речі. Гарно, гарна вітрина. Ми підходимо до головної ялинки цього міста. Жива ялиночка, я вже до неї підходила. Біля ялиночки розміщений цей новорічний різдвовий вертеп. Вітрини магазинів, тут окуляри продають. І тут на цій площі, це площа Риму, практично кожен день є базар. Ну, тут не самий дешевий базар. Я вже якось знімала трошечки на периферії в цьому місті. Набагато кращий, більший базар і дешевше. Бачите, фігури святих в повний зріст. Дуже гарно. Ввечері це все освітлюється. Гарно. І ялинка пишна. Ялинка висотою, напевно, на метрів буде, певно, до 10 метрів висотою, гарна, від компанії Мерлін. І того року теж ця компанія прикрашала тут ялинку. Це площа Рим, одна із головних в місті. Зараз підійдемо. Поряд розташована сцена. Тут часто на цій сцені проходять виступи. Так, того року я проходила поруч. Дуже гарно дітки виступали. Десь, може, було 30 діток в шапочці цього Санта-Клауса, да? Співали дуже гарно, мені дуже сподобалося. Я ж пошкодувала, що я так пізно прийшла під кінець. Тут, бачите, туристичний пункт, інфопоінт. Можна безплатно придбати карту цього міста і брошурки. Місто багато робить для розвитку туристів. А це, бачите, сама сцена. Ну, сцена не одна. Десь за кілометр звідси є інша сцена, трошки менша, і теж часто проходять концерти. Так, вчора в неділю теж був ввечері концерт вживу, грали музиканти.
Фонтан. Це один із головних фонтанів цього міста. А зараз він так чуть-чуть включений тільки знизу. Коли його включають, то і от бачите, хлопчик тримає рибку в руках. І коли включається повністю фонтан, то із цієї рота рибки, да, тече теж вода. Так, тут, бачите, лавочки розміщені, люди відпочивають. Зараз вже базар підходить до кінця. Бачу, багато вже людей і пакується. Вже пакують речі. Дехто от від'їжджає вже. Ну, за 20 євро можна купити такі брюки. Тут досить дорого. Добре, друзі. Бажаю всім гарного дня. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім добра. Бережіть себе.